У Здолбунівському краєзнавчому музеї створюють нову експозицію – будуарна кімната.
Будуар – це кімната жінок в замках. Вона з'явилась в Франції, у чоловіків був кабінет, в жінок будуар, ніби для якихось особистих справ, для інтимних зустрічей і так далі. От. І думаю, що будуар якраз личить цій залі. Ми максимально її наповнимо цим будуарним простором. Тут будуть сукні, тут будуть шале, тут будуть шафи, тут будуть ліжка, які наповнювали власне кімнати того часу. Тобто все максимально наближено до кімнати початку ХХ століття.
В експозиції намагатимуться передати атмосферу Здолбунова початку ХХ століття через історію реальної жінки, власниці будинків розпусти, каже Олександр Чижевський.
Є класна історія в Здолбунові про одну жінку, яка була бізнесменкою, яка була класною, як зараз можна казати, СММницею. Її звали Ханна Шустер, і вона мала у Здолбунові три публічних будинки. Чомусь наші міста забувають про такі історії говорити. Ми всі говоримо про заводи, про людей, які тут жили, але про ту якусь закулісну історію міст чомусь ми боїмося про неї говорити. Хоча воно було, воно тут діяло, і це було частинкою фактично міського простору, міського життя.
Експонати для будуарної кімнати шукали різними шляхами, розповідають музейники. Наприклад, сторічне ліжко знайшли на металобрухті.
Воно насправді дуже круте, тому що робота майстра Ніколи Фруса, міста Ковель, і майстер цей мав класну технологію травлення по металу. І чоловік багато працював і думав, як би то йому правильно заробити більше грошей. І придумав таку річ, що коли до нього приходили люди з хорошими грошима, люди багаті, він їм пропонував на ліжку малювати картину, якої не буде ні на одному ліжку в світі більше. От. І малював тут унікальні насправді картини. Люди платили за це гроші і отримували ліжка чисто для пантів. Шафа, їй близько 100 років, подарували її нам місяць тому. Вона буде, мабуть, центральним об'єктом експозиції, тому що ми хочемо обіграти, щоб і в ній щось було, якісь речі, і вона досить простора. І думаю, що цілком тут можна було заховати одного або двох коханців, що ми, в принципі, може і зробимо. Це патефон, йому близько сотні, і це ніби Bluetooth-колонка зараз. З віяльними оцими відключеннями світла він просто топовий, тому що йому не треба ні електрики, нічого абсолютно. Ми просто завели пружину, поставили платівку, поставили нову голку і, в принципі, можна слухати гарну музику, танцювати.
Не можу не згадати, власне, про розписи стін, тому що малює їх наша волонтерка Софія Корнійчук. Взяли з нею за цю залу. Вона, мабуть, була натхненницею взагалі цих всіх малюнків. Перший малюнок – це жінка 20-х років минулого століття, яка сидить на прекрасному кріслі, от, і наповнює, власне, цю залу такою атмосферою. Другий – це шпалери. От, шпалери обдерті, шпалери дуже класні, теж мальовані її рукою. Дуже багато часу в неї на це йде, але ми їй дуже за це вдячні.
Кімнату планують відкрити на початку літа. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.